Ля-ля-ля-ля-ля.
Купляйте хліб, мед, це по знижці хліба, похвал, камінь з молитви. Доброго дня, чого ви бажаєте?
Можна, будь ласка, хліба?
Так, але б я вам радив. Я б радив ще вам боговала та камінь з молитвою. Повірте, потрібно.
Ні, дякую.
Ну, тоді з вас два динарія.
Ні, ні.
Беріть. Добре. Все, гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
А ну давай,
А, ти хто такий? Добре, бери, тільки не чіпай мене. Ні, син, ти ж неправильно робиш. А тепер дивись уважно. Ноги повинні бути широко, а топор посередині та рівно має стояти. І б'єш посередині пенька. Дивись. Раз. Отак от.
Тато, чому в мене це не виходить? Чому я це роблю? Чому не мої брати?
Ех, синку, ти там знаєш, що зараз за час. Мідіянтяни забирають цю їжу, і нам нема що їсти. То твої брати поїхали, щоб щось взяти нам.
Тато, так у нас ж є трохи зерна.
Гедеон, нам того надовго не вистачить.
А взагалі, чому ми не можемо дати бій нашим ворогам?
Могли б. Та хто наважиться битися проти мідіянтян? Вони надто сильні.
А як же Бог? Чому він не може нас врятувати?
О, Гедеоне, як Бог може врятувати людей, якщо вони не мають його в серці та не надіються на нього, а замість нього роблять кам'яних божків та моляться до них.
Так давай зруйнуємо їх.
Ні, синку, це не так просто. Вони за цю іграшку навіть вбити можуть. Добре, синку. Я, мабуть, піду відпочину, а ти перемоли трохи пшениці, але будь дуже обережним, щоб ніхто цього не побачив.
Добре, тато.
Гедеоне,
А я тут та спину вправляю, дуже вона в мене болить. Ех, болить, болить. Як її вправити, не знаю.
Господь з тобою, хоробрий муже.
О, пане мій, якщо Господь з нами, то навіщо нам таке лихо? І де чудо, про яке нам говорили наші батьки? А тепер Бог нас залишив і віддав нас у руки мідіанітян.
Іди всією силою своєю і визволиш свій народ від ворогів.
О, Господи мій, чи я спасу Ізраїля? Я навіть дрова не можу порубати. А до того ж, я наймолодший в своїй сім'ї. Мабуть, ніхто не захоче, щоб ними командував такий слабкий, боягузливий Гедеончик.
Але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіанітян як одну людину.
Якщо я знайшов милість у твоїх очах, можеш зачекати, поки я принесу тобі подарунка.
Я буду чекати тебе до твого повернення.
Прийми мої дари. Я бачу Бога в лице, в лице.
Не бійся, Гедеоне, я вибрав тебе, щоб ти переміг ворогів.
Господи, дай мені мудрості перемогти моїх ворогів. Як мені навернути людей до Тебе, як мені зібрати військо. Прошу, завжди будь зі мною. Нехай не буде тобі інших богів, окрім Господа, о Ізраїле.
Смерть Гедеону! Йоаш! Твій син Гедеон зруйнував жертвенник Ваала. Виведи його, щоб він помер за скоєне.
Чи ви будете захищати Ваала? Чи ви допоможете йому? Якщо він Бог і зруйнував його жертвенник, то нехай він сам заступиться за себе. А тепер йдіть і не трогайте нас. Гедеон, все обійшлось, можеш виходити. Гедеон, ти правильно вчинив, тому що цим людям треба було давно ще не вернутися до Бога. Не переживай, все буде добре.
Ще трохи, і Ізраїль паде, і жоден Бог не переможе нас.
Ой, жах! Тут ціле військо.
Доброго дня, що ви бажаєте?
Добре, мені, будь ласка, вовняне руно.
П'ять динарів.
Тримай.
Ми помремо!
До побачення.
Ми всі помремо! Ми всі помремо! Ой, там військо дуже-дуже велике.
Що там случилося?
Ми всі помремо?
Скільки їх там?
Їх, їх там дуже багато.
Що нам робити?
Ми всі помремо!
Що нам робити?
Що нам робити? Ми всі помремо!
Де наш Бог? Де наш Бог?
Що нам робити?
Ми всі помремо!
Що нам робити?
Що нам робити? Ми всі помремо!
Де наш Бог?
Пошліть всіх послів по всій Манасі, зберемо військо, переможемо ворога.
Меч за Господа і Гедеона!
Господи, якщо ти врятуєш Ізраїль моєю рукою, як говорив, то я прошу ознаки. Ось я ставлю вовняне руно, якщо на ньому буде роса, а на землі буде сухо, то я буду знати, що ти врятуєш Ізраїль моєю рукою.
Нехай гнів твій не запалиться на мене, о Господи, але я прошу ще одної річ. Нехай земля буде мокрою, а руно сухе. Тепер я знаю, що ти спасеш Ізраїль моєю рукою.
Що скоро Ізраїль впаде. Командире, до нас приєдналися амаликтяни та сини Гедеона. Тепер ми непереможні.
Чудово. Тільки щоб не було зради на полі битви.
Чому це?
Ізраїльський народ буде важко перемогти.
Чому?
Вони вірять в Бога, який творить дивне. Ми багато разів намагались зробити так, щоб вони повірили в несправжніх богів. Але хтось все зруйнував. Вони зруйнували всіх богів і моляться одному Богу.
Гедеоне, до нас приєдналося ще п'ять тисяч.
Ого, а скільки нас всього?
Тридцять тисяч.
Це дуже чудово. Господи, дякую тобі за те, що ти і в ці часи твориш дива. З таким військом ми точно переможемо ворога.
Гедеоне, ваше військо дуже велике, і для того, щоб ви не возгордилися, послухай на моїх слів.
Так говорить Господь Бог. Він сказав, що ми переможемо наших ворогів. Але Господь каже, що нас забагато. Хто боїться, нехай йде додому.
Що? А як ми тоді переможемо? Їх і так більше. Да ну! Тоді сенсу нема.
Гедеоне, після твоїх слів від нас пішло двадцять тисяч, а лишилося десять.
Господь сказав, що ми переможемо ворога. Я вірю, що перемога не від кількості, а від Бога.
Гедеоне, знай, я завжди буду з тобою.
Гедеоне, ще завелике ваше військо.
Ну чому, Господи?
Якщо ви переможете, то возгордитеся. Тому зроби цю річ, відведи солдатів на річку, і нехай вони п'ють.
О, народе, так говорить Господь Бог. Пийте воду.
Кожен солдат, який стане на коліна, нехай іде додому, а кожен, хто буде стоячи пити воду, нехай іде битися.
Добре.
Господи, Ти сказав, що ми переможемо наших ворогів. Але як ми їх переможемо, якщо їх дуже багато, а у нас військо тільки з трьохста людей?
Гедеоне, якщо ти ще боїшся, то візьми слугу свого та йди у ворожий табір, і там ви почуєте слова підтримки.
Все, Гедеоне, пішли.
Шш, я щось чую.
Снився мені сон. Ось згори котиться до нас хліб, і коли докотився, то вдарив намет так, що він аж зламався. Це точно як меч Гедеона, Йоашового сина. Бог дав у руку його весь наш табір. Ми в небезпеці.
Агов, солдати, настав той час, коли ми переможемо нашого ворога. Господь з нами, і тому ми не боїмося наших ворогів.
Наших ворогів дуже багато, тому кількістю ми їх не візьмемо. Хоч їх дуже багато, але вони бояться нас. Тому ми їх візьмемо зненацька, в цей день. Нехай кожен солдат візьме собі по глечику та смолоскипу. Ми розділимося по довжині їхнього табору, і коли настане момент, ми почнемо напад. І тоді хай Господь веде битву.
В атаку!
На нас напав Гедеон! На нас напав Гедеон! На нас напав Гедеон! Зрадник!
А де всі?
Вони перебили самі себе.
Це чудо! Ми перемогли їх Божою рукою.
Меч Господа та Гедеона!
Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та вилікую їхній край.
Доброго дня, чого ви бажаєте?
А я, а я,
<laughs>